Ми святкуємо десятиріччя нашого DairyPilot. Фермери з двадцяти п'яти країн світу використовують DairyPilot, щоб вивести тваринництво на новий рівень. Послухаємо фермерів з кількох країн, які поділяться своїм досвідом.
Le DairyPilot permet en premier lieu de limiter les à-coups des différentes rations, une assurance pour que la ration soit le, la plus équilibrée possible.
DairyPilot перш за все допомагає зменшити нестабільність у раціонах і забезпечити їх максимальну збалансованість. Одним з аспектів, який ми відстежуємо всі ці роки, є зміни у вмісті білка та жиру в молоці.
Il y a aussi un point qu'on a suivi depuis toutes ces années, en fait, c'est l'évolution des taux, c'est-à-dire de la protéine et du gras dans le lait.
Ми досягли дуже незначного прогресу, якщо йдеться про генетику, але ми досягли зростання приблизно на півтора відсотка показника білка і на півтора відсотка жиру.
On a gratté quasiment sans grande évolution au niveau génétique, mais un point et demi dans les protéines et puis un point et demi en matière grasse, c'est-à-dire qu'on a à peu près quarante-quatre quarante-cinq de gras et trente-cinq de protéines.
Отже, це приблизно чотири і чотири — чотири і п'ять відсотка жиру і три з половиною відсотка білка.
Wir haben uns dazu entschieden, einfach unsere Herde gesundheitsmäßig ein bisschen nach vorne zu bringen und die ein bisschen stabiler da zu machen.
Ми вирішили трохи покращити здоров'я нашого стада та зробити його стійкішим. Я вважаю, що стан ратиць значно покращився відтоді, як ми почали використовувати цей продукт.
Die Klauengesundheit ist wesentlich besser geworden, seitdem wir das einsetzen. Wir haben vor zwei Jahren Salmonelleneinbruch gehabt hier in der Milchviehherde.
Два роки тому був спалах сальмонельозу в нашому молочному стаді.
Da bin ich heute sehr dankbar, dass wir auch da mit DairyPilot eigentlich schon direkt auf dem richtigen Weg war.
Сьогодні я дуже вдячний, що ми вже тоді були на правильному шляху з DairyPilot.
Gerade bei der Salmonellose ist es halt wichtig, eine Darmstabilität wiederherzustellen.
Особливо у випадку сальмонельозу важливо відновити стабільність кишечника.
Żywienie zwierząt jest oparte na dodatkach mineralno-witaminowych firmy Josera.
Годівля тварин базується на вітамінно-мінеральних добавках Josera. Один із продуктів, що використовується в раціоні, це DairyPilot.
Jeden z produktów, jaki jest stosowany w dawce pokarmowej, to jest DairyPilot.
Він використовується з самого початку, з моменту його появи на ринку.
Jest on stosowany w sumie od samego początku, od kiedy wszedł na rynek. Po wprowadzeniu go do dawki pokarmowej pozwala osiągnąć dobrą zdrowotność krów, bardzo wysoką wydajność.
Після введення в кормовий раціон він допомагає досягти гарного здоров'я корів і дуже високої продуктивності.
Jesteśmy bardzo zadowoleni ze stosowania dodatku.
Ми дуже задоволені використанням добавки.
Стали годувати ми DairyPilotом, ми замі-, помітили на початку, у нас виходять корови раніше на розгін лактації, тобто корова швидше адаптується після отелу. На сьогоднішній день у нас показники, значить, надійну корову зараз ми доїмо тридцять п'ять і два літра молока із вмістом жиру чотири і три, чотири і чотири, і з вмістом білку три і п'ять, три і шість. Я можу із свого досвіду рекомендувати фермерам використовувати добавку DairyPilot.